Шановний головуючий, шановні судді Конституційного Суду, шановний Голова Верховного Суду, шановні присутні, сьогодні ми маємо нагоду вже втретє з початку війни привітати Конституційний Суд із поповненням новим суддею. І це свідчить про одне, що Україна не просто дає відсіч на фронті, а Україна продовжує будувати незалежну, демократичну, суверенну державу, де є інституції, де працює право, де працюють всі органи державної влади. Однією з таких інституцій, безперечно, є Конституційний Суд України. І він покликаний балансувати усі гілки влади, попереджаючи надмірну концентрацію влади у однієї з них. І тому надзвичайно важливо, щоб у цей надскладний час Конституційний Суд України продовжував активно працювати та робити свою частину державної роботи. І сьогоднішнього дня у цій роботі буде брати участь Олександр Віталійович Петришин. Я щиро вітаю Олександра Віталійовича, тому що він є не просто знаним науковцем, академіком, доктором юридичних наук, професором, конституціоналістом. Він є людиною, яка патріотично вболіває за Україну і яка точно якісно підсилить Конституційний Суд України. Тому, Олександр Віталійович, вітаючи вас з входженням на цю посаду, я бажаю вам завжди пам'ятати ту присягу, яку ви склали сьогодні, завжди боронити Конституцію України і робити все, щоб Конституційний Суд України, як орган конституційної юрисдикції, робив все для того, щоб забезпечити верховенство Конституції. Крім цього, шановні колеги, я хочу зауважити, що незважаючи на прийняття присяги вже третім суддею Конституційного Суду України, у цьому році залишаються чинними ще ряд вакансій, які теж будуть потребувати заповнення для максимально ефективної роботи суду. Але наступні судді Конституційного Суду, я вже сподіваюся, що ймовірно будуть обиратися і призначатися за оновленою конституційною процедурою. Запровадження таких нововведень є однією з рекомендацій Європейської комісії і виконання яких є необхідним для продовження європейської інтеграції України. Я хочу повідомити, і ви, мабуть, це безперечно знаєте, що відповідним законопроектом, уже ухваленим в першому читанні, ми передбачили деполітизацію процедури призначення суддів Конституційного Суду та залучення до участі у них дорадчої ради експертів. Крім цього, ми прагнемо всі разом підвищити якісний рівень і рівень прозорості відповідних конкурсів. Тому е, я дуже сподіваюся, що цим за законом ми також будемо запроваджувати і прозорі процедури притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, що дозволить усунути відповідні прогалини у чинному законодавстві. Шановні колеги, я переконаний, що призначення до складу Конституційного Суду висококваліфікованих професіоналів на зразок Олександра Віталійовича Петришина будуть сприяти подальшій діяльності і розвитку українського конституційного судочинства. Принаймні, я всім вам цього бажаю і слава Україні!
Героям слава!